У Австралії дозволили геям здавати кров і плазму. Тепер у них не питатимуть про сексуальну орієнтацію. А це означає, що майже усі в Австралії тепер можуть бути донорами або донорками, окрім ВІЛ-позитивних людей та їхніх партнерів.
В Україні, якщо у вас немає будь-яких інших протипоказів по здоров'ю, ви можете бути донором незалежно від своєї сексуальної орієнтації. Після початку повномасштабного вторгнення потреба в крові лише зросла, тому долучайтесь до донорського руху.
Він має три олімпійські медалі. Спортсмен Ерік Шоджі зробив камінаут. Йому тридцять п'ять, і він грає за американську чоловічу збірну з волейболу. Тепер Ерік відкрився світу та розказав про свою орієнтацію.
Прийняти себе непросто і страшно. Мені знадобилося багато часу, і я досі щодня працюю над цим. Я хочу стати прикладом для інших, але найбільше я хочу залишитися собою.
Kesha повертається. Співачка випускає нову платівку. Вона називається Period, у перекладі «крапка», та вийде четвертого липня. Останні роки були для артистки важкими. Співачка мала затяжний суд зі своїм продюсером, доктором Люком, який її зґвалтував. А поки справа тривала, Kesha мала за контрактом і далі випускати музику на лейблі свого насильника. Тепер співачка нарешті вільна і вперше за свою кар'єру випускає незалежний альбом на власному лейблі. Свого часу Kesha заявила, що є частиною ел ге бе те-спільноти.
Чорт забирай, тепер я вільна жінка. Це мій перший незалежний реліз. І крапка.
Історія Кеші доводить, що б не сталося, вірте у себе. І колись над вашим будинком також засяє веселка. А ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Ми побачимося вже наступного тижня.